Вітаю! Христос народився, славім Його! Сьогодні в цій рубриці «ХРИСТОТЕРАПІЯ» з Наталією Шпит я хочу з вами говорити про такі речі, як наслідок гріха. Ну, це як ще продовження, власне, навіть теми хрещення. Власне, якщо ми не зрозуміємо вдало, дуже так, якби пройнятися треба, прожити це треба. Власне, що таке є тайна нашого хрещення, що Господь Ісус Христос зробив для нас, і не побудуємо своє життя на цьому фундаменті, бо, власне, хрещення – це є фундамент нашого життя. І я не побоюся цього, власне, сказати. Тому що якщо не буде побудоване, власне, наше життя на Бозі, на хрещенні, розумінні, що це є та скеля, цей фундамент, від якого, власне, Господь почав, власне, наше спасіння. Що саме перше відбулося, коли прийшов Ісус, так, до Івана Хрестителя? Хрестив Іван Хреститель в покаяння, на покаяння. Хоча Ісусу Христові йому не потрібно було хреститися в Івана Хрестителя, тому що він був безгрішний, він був без первородного гріха. Але він сказав, це має статися. Для чого? Тому що, власне, в хрещенні, як я наголошую, в тих водах йорданських Ісус Христос помер задля нас. Він хрестився, власне, в смерть. Чому це? Тому що заплата за гріх була смерть. Тому що відбулося? Тому потрібно зараз, якби знову мені вернутися до первородного гріха в розповіді і якось полегко-полегко знову ж таки вас доведу через первородний гріх, через розумію, що відбулося, до тайни хрещення. В первородному гріху жили собі Адам і Єва. Вони не жили в первородному, їх Бог створив з любові і для любові. Тобто Адам, він з любові служив для Єви, все робив для її добра, для її добра, а не для свого. Так само і Єва, вона була сконцентрована на Адамові, щоб служити йому, щоб все зробити для нього, догодити ніби йому, як би так сказати, так? Але, власне, з любові, бо не було ще оцього первородного гріха. Коли прийшов Зміюка, спокусив Єву, Єва ж могла що зробити? Сказати йому ні.
Але оця цікавість, власне, жіноча, наша цікавість. Ну, але що сказав Змій? Попробуй, попробуй, будеш знати, це ж так цікаво. І от завжди оця жіноча наша непокора, несмирення, не якесь таке, знаєте, прийняття, воно, оця цікавість, оця спокуса така зміїна, цікавість іншим життям, цікавість іншими людьми, цікавістю тим, сим, тобто вона розпорошує. І вона, власне, не завжди мотивує, бо є мотиваційна цікавість, так? Десь знань певних, але не всіх. Тому що дуже багато є оцієї цікавості, і вона, не є з Божої волі і доводить нас десь до осудження, потім різних різних речей. Так? І отут перше, що спокусив, він є оцією цікавістю. Попробуй, скуштуй. Так? Хоча вона дуже добре і прекрасно знала, що їсти не можна з цього дерева. Знала, що вмреш. Але ні, наскільки була її сильна ця цікавість, вона готова була вмерти, але скуштувати. Правда? І от, власне, з'їла. Ну добре, вже з'їла. Для чого ти даєш Адамові? Ага, раз я погана, то і ти будеш поганий, то і ти скуштуй. Так? Адам скуштував, хоча також знав. Знав, що це дерево заборонене, що цей плід був заборонений, що він не має цього робити. Знав прекрасно, що заплата за гріх буде оця смерть, і він знав, бо говорив Господь. Знову ж таки, та цікавість спокусила. І як наслідок ми маємо що? Маємо плоди від гріха. Перше, це є що? Страх, який увійшов, потім сором і почуття провини. Чому перший страх? Бо коли питав Господь, де ви є, Адаме, де ти? Що зробив Адам? Він сховався. І він каже, Господь каже, чи ти часом не їв з цього дерева, яке я тобі заповідав не їсти? А він каже, це не я, це не я, це ця жінка, яку ти мені дав, мене спокусила. Тобто, що зробив Адам? Він не визнав свій гріх перед Богом, ізначально не сказавши, не покаявся, так, Господи, я їв. Так, Господи, я з'їв, я каюсь. Ні. Скинув відповідальність на свою жінку. Це вона спокусила, вона винна. А що зробила Єва? Коли Господь спитав, Господи, це ти змій, це не я, це той змій, якого ти тут поставив. Тут взагалі двійне є звинувачення. Я не відповідальна за свій вчинок, слова, за свої дії. Це той змій відповідальний. Скинула на змія, а ще й скинула на відповідальність на Бога. Ти ж його тут поставив. І так само зробив Адам. Він скинув відповідальність за свої дії, вчинки, за свої слова, за своє життя. Тобто на кого? На свою жінку. Це повна байдужість, це повна безвідповідальність тих людей цього роду, що тоді були. І Господь подивився на це все, що вони не розкаюються, що вони, просто це скидають один на одного, і він повинен в духовному був світі і плані їх наказати. І зауважте, він не скинув їх десь в пекло, так? Він настільки милосердий, що відправив їх просто на землю. Відрізав від цієї благодаті. Але він все рівно цілий час спостерігав. Чи вони приймуть, змиряться, чи будуть мати цей послух, змирення, так, покору, чи будуть далі нарікати. Але ж все людство аж дотепер, ми бачимо Старого Завіту, з Нового, іде в наріканні. Якщо не я винна, то Петро, Іван, влада, тобто Бог, все і всі винні. Але тільки не я. Людина не починає з себе. Але нормально, нормально, дивлячись на це все, Господь все рівно милосердний. Тому що Він що хоче? Повернути назад людину, своє Боже улюблене створіння, сину і дочку, хоче повернути назад до себе. Так, до тої любові первородної, з якої Він створив їх. І що Він робить? Він дає свого сина, улюбленого, Ісуса Христа. І Ісус Христос бере гріх твій, мій, всього людства на себе. Бо заплата за гріх була смерть, тому Ісус Христос помер. Він мусив померти, але Він це зробив своєї вільної волі. Вільної волі. І це Він зробив перше, власне, в таїнстві покаяння. Хоча він не був в гріху, ми в гріху, але він це все зніс в води покаяння замість нас. Так? Що ми повинні тепер зробити? Ми всього-навсього повинні прийти до тайни покаяння, стати на два коліна перед Богом І покаятися, сказати: Господи, я каюся з цього страху, з цього почуття провини, з цього сорому. Каюсь, Господи. Але люди що? Дуже багато я бачу, ну, і поруч є, дуже близько поруч є. Наскільки б не доносила, наскільки б не розповідала, десь не свідчила своїм життям, своїми, ну, люди не йдуть до тайни сповіді. Не мають оцього якогось такого смирення, покори перед Богом. Ну чого я піду до того священника, в цю грішну церкву, де всі грішні люди? Так, церква є грішна і свята, бо ми в первородному гріху як народились, так помремо. Але яка наша місія? Відродитися в Ісусі Христі, поки ми на цій землі живемо. Ми маємо ще шанс, Господь дав нам цей шанс в Ісусі Христі прищепитися до Ісуса Христа, до Його власне спасіння, бо своїми силами не можемо як спастися, тільки через Христа в Христі з Христом. Тому дуже часто люди кажуть, чого я піду до тої грішної? Власне, грішна церква. Так, її насичують грішні люди, але свята вона є. Свята, тому що Ісус Христос в цій церкві є святий. І ми, власне, через Христа в Христі спасаємося. Ми не можемо це зробити самі своїми силами. Тому я наголошую ще раз на тому, що люди, визнавайте свої гріхи. Тому що тільки в сатани нема колін, тільки сатана не може встати на коліна, бо вони в нього в другу сторону. Так нам говорив отець Петро, казав, що бо нормальна жива людина, яка йде на покаяння, на таїнство покаяння в службі Божій, так, в тайні служби Божої, в таїнстві покаяння, вона стає на коліна. Це не просто так. Бо тому що людина, яку має страшенну гординю, вона не може покаятись, вона не може стати на коліно, бо зло її не пускає туди, не пускає стати. Тому що кому я буду сповідатися? Цьому грішному священнику, може він ще й грішніший, як так може і грішніший, але не тобі право це судити. Перед тобою стоїть священник, який виконує роль Ісуса Христа. Ти прийшов до грішної людини, але, власне, в службі Божій є таїнство покаяння, і в таїнстві священник не є людиною, а намісником Христа на землі. І ти сповідаєшся не до грішної людини, а до священника, який є намісником Христа.
І ти стаєш в тайні на коліна, в тому таїнстві, визнаючи свої гріхи перед Ісусом Христом, перед Богом, Господом твоїм і Спасителем. І все говориш то, що ти хочеш сказати, власне, Богові. А потім приймаєш друге, це тіло і кров Євхаристії Ісуса. Це, власне, ти приймаєш і очищаєшся через Його кров, через Його тіло, тому що Він забрав, ти його приймаєш, ти приймаєш, власне, оце спасіння. Тому що Він в тих водах хрещення, власне, що це є? Ми хрестимося в смерть Ісуса Христа. І коли приходить Дух Святий в цьому хрещенні, власне, то це Дух Святий миропомазання в нашому хрещенні. Та, коли Він говорить: ти син мій улюблений, ти дочка моя улюблена. І тому ми приймаємо наше єство, власне, Христа, і Він зціляє, Він звільняє, власне, від цього первородного гріха. І тому ми народжуємося новими людьми. Стара людина в тайні хрещення померла, а народжується нове створіння в Ісусі Христі, яка є людина, власне, прищеплена і створена наново, власне, з Бога. Святе хрещення трошки вам зачитаю. Це знищення старої людини, яка загрузла в первородному гріху. Це знищення страху перед Богом, паралізуючого сорому, втіленого в нас і того жахливого почуття провини через наші вчинки. Тому Ісус Христос взяв всі наші гріхи на себе, тому що, ще раз повторюю, плата за гріхи була смерть, тому Він і помер. І тайні хрещення, наше старе єство помирає разом з Христом, і на цій же таїнстві хрещення є миропомазання, де ми разом з Христом воскресаємо для нового життя. В ньому, з Ним, для Нього. І стаємо дітьми всемогутнього Бога. Будучи любими, любими, любленими дітьми Бога, ми покликані до абсолютно нового, дивовижного надприроднього життя. Надприроднього життя. Ми справді є новим поколінням людей, які через прищеплення до Христа та з'єднання з Ним беруть участь у божественній природі. Це просто дивовижно. Це дуже дивовижно. Хрещення – це ніщо інше, як смерть старої людини і знищення всього, що вчинив первородний гріх.
Ну, але багато з нас цього не можуть зрозуміти, і мені дуже шкода. Дуже шкода, якщо ми не зможемо це якось усвідомити, але, власне, просіть Господа, просіть, щоб благодать Духа Святого, власне, відродилася в нас. Це визнати, власне, оці всі свої гріхи, прийти і просити Господа. Поможи мені. І Господь, Він милосердний, Він приходить, Він допомагає і відроджується. І оце помирає старе створіння, відроджується нове. І, власне, через святе хрещення ми можемо тільки народитися тою новою людиною. І, власне, я ще хочу сказати, що не бійтеся навіть, бо Господь нас називає, ми обожествені через Христа. І ми стаємо богами з малої літери. І не бійтесь це визнавати, бо ми нове створіння в Ісусі Христі, нове створіння. І ми носимо вже цілком нове ім'я. І про це нове ім'я, яке нам Господь дає, я розповім вже в наступній рубриці. Ну, але наразі я вже розказала про 17 хвилин, вже десь бачу. <laughs> На цьому буду, власне, закінчувати про ту стару людину і про початок нової людини, і як ми маємо, як нові створіння, далі, маючи нове ім'я, рухатися і жити в Ісусі Христі. Амінь. До зустрічі. Па-па.